Всім вітання! Я продовжую досліджувати EVE Frontier, і сьогодні доведеться трохи повоювати, адже мені потрібно трохи грошей, аби докупити елементи для крафту корабля. А найпростіший спосіб розжитися валютою – це фарм айтемів під назвою Feral Data. Вони падають виключно з мобів, і єдине призначення цих предметів у грі – це продаж на станціях. Тож мені потрібно встановити на Reflex зброю. Виготовляємо Base Autocannon і снаряди для неї. Я виготовив дві гармати, проте, як бачимо, встановити на корабель можна лише одну, так як Reflex містить лише одну точку монтажу турелів. Чому ж два лазери для руди ми ставимо без проблем, питання відкрите. Скоріше за все, гра не позиціонує майнінг лазери як турелі чи щось в цьому роді. Аби подлубати мобів, я вибрав Osa Surveyors, найслабший combat site, де будуть лише два фрегати, і я точно не відкисну там на своєму рефлексі. Взагалі, Рефлекс – це аж ніяк не бойовий корабель, тому фарм Feral Data на ньому – це досить болісне заняття, тим більше з моїм бомжофітом. Між іншим, я вже потім зрозумів, що можна було поставити в другий хай-слот лазер і підняти ДПС. Лазери в Frontier насправді непогано так накидають по шапці. Я набив трохи Feral Data і, звісно ж, полетів продавати їх на станцію, аби купити Fossilized Exotronics. Також я вияснив, що мені в майбутньому не завадило б купити ще от таку штуку Exclave Technocore для побудови Shipyard M, проте мені не вистачило грошей. Я повернувся додому з потрібними мені ресурсами і взявся крафтити протоколи для корабля. Далі будую сам корабель. Ось так він, власне, виглядає. Щоб було зрозуміліше, що я отримав, побудувавши Рев'єр, порівняємо його з Reflex. Більше хітпойнтів структури, більший Power Grid та ЦПУ, що розширює можливості оснастки, і найголовніше – дві точки монтажу турелів. Далі я вирішив побудувати Smart Storage Unit S, так як він може містити значно більше матеріалів, ніж портативні склади, і, як на мене, це зробить менеджмент ресурсами комфортнішим. Прийшов час обвішати новий корабель модулями, зокрема для фарму. Вийшов ось такий арморний фіт. В верхні слоти я встановив два Coil Gun, в середні – Afterburner і модуль для активної відкачки броні. В нижній слот поставимо модуль для резистів.
Летимо фармити Feral Data, лише цього разу я варпаю на сайт під назвою Minor Osa Drone Nest. Тут NPC кораблів буде значно більше, але і корабель в мене значно кращий. На даному бойовому районі ворожі фрегати спавняться хвилями кількістю по 4 і більше, але якщо тримати відстань, то можна успішно танкувати і досить швидко відстрілювати ворогів. Навіть на відстані 90-100 км койлгани непогано пробивають мобів. Часом я наближався до ворогів занадто близько і мені зливали армор. У подібних випадках, коли танк не вивозить, робиться реварп. Тобто стрибаємо на будь-який об'єкт в системі, ремонтуємося і повертаємось в бойовий район приварпом в 100 чи в 50 км, аби вступити в бій з вигіднішої позиції. Я нафармив чимало смаколиків і, звісно, далі потрібно їх продати. Але перед тим, як відправитися на станцію, я вирішив виготовити кращі лазери, щоб, встановивши їх на рив'єр, підняти темп видобування руди. Проблема в тому, що для роботи середніх лазерів потрібні спеціальні лінзи, а щоб їх виготовити, потрібні кристали, які можна або залутати в певних локаціях, або купити, якщо хтось виставить їх на продаж. Виходячи з того, що в моїй констеляції вони є в продажі, і я збираюсь летіти на станцію, я вирішив одразу купити ще й кристали. Я купив Exclave Technocore для Shipyard M і кристали для лінз. Дорогою до свого пристанища я вирішив варпнути на Osar Feral Enclave. Це ще складніший бойовий район, адже тут живуть вже не тільки фрегати, а й крейсери. Інтуїтивно розраховую на більш щедрий лут, хоч і розумію, що воювати з такими кораблями на рив'єрі навряд чи буде комфортно. В цілому, зберігаючи дистанцію, вдається досить успішно відстрілювати мобів, втім я був дуже розчарований, коли зрозумів, що з них падає практично те ж саме, що і з фрегатів, а часу на знищення крейсера трачу значно більше. Тому, вгамувавши цікавість, я повернувся на свою базу і продовжив займатися справами. Мої нові лазери готові, тож виготовляємо лінзи і стрибаємо на астероїд. Як бачимо, середні лазери значно швидше добувають руду, проте на нашому кораблі просто не вистачає капи, тобто заряду накопичувача. Простими словами, кожен корабель має акумулятор, капасітор, що характеризується об'ємом заряду та швидкістю його відновлення.
Я не здивований, що Рив'єр не тягне такі модулі, адже модулі класу М розраховані для крупніших кораблів. Отож я побудував Shipyard M і, відповідно, отримав доступ до більшої кількості кораблів. Аби їх побудувати, мені потрібен принтер М і дуже багато руди. Тож в наступному відео в мене з'явиться новий корабель.
'Cause it breaks my heart that we live this way. I know people need love, but then people never play the game. And we talk the talk, we communicate, and then people need love, and those people never play the game.